Вітаю, ми з України. Доброго раночку. У мене ранній ранок, тому і вам кажу доброго ранку. У мене тут філіжаночка чайку. Ось, запашного дуже. І сьогодні одне із відео, яке я люблю найбільше. І я думаю, що більшість їх і таке відео любить, тому що це нагородження дівчат за їх роботу, за їх працю, за те, що вони нав'язали. І це завжди цікаво. Дуже завжди цікаво. Я хочу сказати дякую всім, хто написав коментарі, хто відзначив роботи дівчат. І мою також. За мою окремо дякую, хто відзначив мою працю. Всі ми різні, всі ми в'яжемо різне, але одному це подобається, другому це не подобається, бо, ну, різні бувають коментарі. Ну і не може всім все подобатися, так не буває. Так не буває, тому що це ненормально буде. Це буде якийсь такий всеобщий психоз. Тому мені, наприклад, багато робіт сподобалося. Багато робіт сподобалося, був такий важкий вибір, стояв. Але про вибір ми поговоримо трошки пізніше. А зараз я хочу сказати дякую. Дякую моїм спонсорам. Велике дякую. Бо дівчата дійсно підтримали. Підтримали мій проєкт. Ну, проєкт мій. Я вже казала, що ідея не моя. Ідея Віри. А ось організувала, звісно, я. Дякую їм за те, що підтримали, за те, що були спонсорами, за те, що порадують дівчат своїми подаруночками. Ось. І дякую, звісно, всім, хто приймав участь. Бо, знаєте, організація, організація. Я придумала собі, розказала, ніхто не прийшов, ось і вся організація. І ніхто, і нічого, і не вийшло ніякого СП. Ну, трошки треба було там потрудитися мені з фотографіями. Ну, займається деякий час, але ж нічого. Оце і вся праця.
А ось дівчатам за те, що вони прийшли, за те, що вони підтримали, я, звісно, велике-велике дякую. Так, це по поводу цього. Далі, далі. Зразу скажу, дівчатка, всі, кому буде приз, мені, будь ласочка, я кажу тут, якщо хто не прийшла, я ще в лічні напишу ваші адреси. Мені в лічні напишіть ваші адреси, щоб я не збирала довго, бо спонсори зразу тільки фотографію присилають і зразу пишуть мені адресу. Тому, будь ласочка, зразу пишіть мені адресу. Хто побачить, що він заробив приз, зразу пишіть адресу. Ну, щоб вислати посилочку, щоб вас швидше порадувати. Ну що, давайте подивимося, а тоді ще побалакаємо. Ну, що ви скажете? Я вчора дівчатам в групу написала, що дивитися обов'язково всім. Я надіюсь, ви зрозуміли, чого дивитися абсолютно обов'язково всім. Тому що кожна з нас получила приз. Тобто у нас було стільки спонсорів, що кожній достався приз.
Ось, я прямо задоволена, задоволена. Хто дуже уважний, той скаже, не всім, да, приза немає Юлічки, тому що вона від нього відмовилася сама. Через що відмовилася? Через те, що я, ну, пересилка. Нас єдине, що стримує, це пересилка. Ось, це дуже дорого туди пересилка. А всі, скажете, не всі ж теж в Україні, да, не всі в Україні, але в них є рідня, і ми перешлемо рідним. А вони вже приїдуть і заберуть. З Юлічкою ми вирішили, що колись, дасть Бог, вона буде, приїде, і тоді вже буде, ми їй подаримо щось. А так би було всім. Ми б знайшли. О. Тому це таке, знаєте, у нас безпрецедентне цей раз СП. Я ще такого не бачила СП, щоб всім були призи. Це перше, яке, ну, от я організовувала їх, я не знаю, скільки вже, небагато, але ж таки організовувала іноді. І кожен раз, ну, на всіх стільки спонсорів не було. На цей раз у нас спонсорів вже хватило всім. Да, один із спонсорів у нас був Джокер. Даже я до останнього не знала, що в мене буде такий спонсор. Ну, як до останнього? Я знала, знаєте коли? Після того, як випустила відео, це що якесь кількість роботи було пророблено. Оце я випустила це відео, і тоді мені вже написала Галинка і сказала, що вона хоче бути спонсором. Тобто я також, як і ви, не знала, що в нас буде ще один спонсор. Я Галочці дуже-дуже дякую за те, що вона доєдналася до нас. Ось. Завжди, коли знімаєш відео, хтось так подзвонить. Ну, це так. Що ще хочу сказати? Зразу були відмічені роботи Олюшки Матерни. Ну, правда, пророблена дуже велика робота. Тут вже, я думаю, всі дівчата зі мною згодяться, будуть згодні, тому що, ну, велика робота, дівчата. Зв'язати такий шазюбель гачком, філейкою, це доволі, так скажемо, нелегко, тому що, ну, як вам пояснити, дивіться, це примірно як в'язати жакард, який не повторюється. Тобто ти в'яжеш і треба слідкувати за кожним кожним рядочком, бо він кожен різний. Кажу на своєму прикладі, тому що я ж в'яжу і жакард, я в'яжу, і філейку, я в'язала, ну багато чого, те, що не повторюється. Одне діло, коли ти вибрав якийсь узор, і він ось рапорт зв'язав, і знов рапорт, ти його тихенько запам'ятав і в'яжеш собі. Тут не запам'ятаєш, тут треба дивитися постійно на схему, тому що, ну, треба зв'язати, щоб ніде помилочки не зробити. Тому пророблена дуже велика робота, дуже гарна робота, і був відмічений зразу дівчатами багатьом.
Багатьма. Також була відмічена робота Діаночки. Теж немаленька робота зв'язати кофту. Тим більше, що одежу Діанка почала в'язати саме з нашими СП. До цього вона в'язала тільки іграшки. Також була відмічена. Відмічена була робота Оксани Романенко, де вона зв'язала карту України. Це те, що наше, те, що ми плекаємо, те, що ми любимо і хочемо, щоб Україна була незалежною, щоб Україна була суверенною, щоб Україна була такою, як вона є. Всі серветочки були цікаві, тому що був, точніше, ще у нас є свята в Великодні, Великдень, велике свято, і дівчата, звісно, хотіли до нього підготуватися. Ну, всі роботи були гарними, скажімо так, всі роботи були по-своєму гарними, по-своєму цікавими. Тому, мабуть, так і вийшло, що, ну, буває так, да, в житті, що призи в нас отримали всі. І я дуже цьому задоволена. Я вчора складала ці фотографії, ну, працювала в програмі, і, ви знаєте, посмішка не сходила з лиця. Це буває зараз, ви знаєте, рідко, але тут, ну, прямо мені так хотілося, щоб скоріше настав сьогоднішній ранок, щоб скоріше зробити відео, щоб всі дівчата подивилися і порадувалися. Так хочеться, щоб всі хоч капелечку принести такий промінчик сонечка в життя кожної із нас. Я розумію, що це не я роблю, да, що ми всі разом це робимо, за що я ще раз дякую своїм спонсорам. І, звісно, дуже-дуже це приємно, дуже приємно. Ну, мабуть, і не буду я більше вас затримувати. Ви все побачили, ви все самі розумієте. А я вам ще всім раз дякую. Чекаю від вас вподобайку. Не жадничайте, ставте вподобайки. Ви ж не мені ставите ці вподобайки. Те, що ви ж ставите в таких СП всім дівчатам за їх пророблену роботу вподобайки. А мені пишіть коментарі. Це мені дуже приємно, це мене стимулює. Я не зразу відповідаю, бо ну, не зразу виходить. Я бачу, звичайно, якщо телефон в кармані, бо я його теж не носю за собою постійно, що коментарі прилітають. Але як я вже сідаю там за в'язання чи що, то я відповідаю на коментарі. Тому дуже буду від вас їх чекати. Ось коментарів, і, звісно, буду всім вам відповідати. Ну, а на цьому все. Яке буде слідуюче відео, не знаю. Ну, я в'яжу, потихесенько в'яжу, так що думаю, що щось трошечки вам покажу. В'яжу я знову фіраночку, саме більше вона мене якось так затягнула. Ну, Це вона у мене йде в СП "Кольоровий рік". Ну, якось, знаєте, філейне в'язання має право на життя. Я думаю, ми ще з вами обов'язково пов'яжемо.